Коли ми кажемо, в нас немає світла, в нас немає тепла, про що ми говоримо? Це є афірмація про нас самих, про нашу свідомість. Тоді ми а, таким чином додаємо собі темрява в нашу свідомість. А, і це ті якості живої людини, навіть живої тварини, якості любові, якості доброти, яких ми позбуваємося, коли ми кажемо, в нас немає світла. Отже, в нас є світло, в нас є тепло. Це якості нашої свідомості. В нас вимкнули електроенергію, але її відремонтують. Це вже якості наших комунальщиків, які мають нам щось зробити, які там щось вимикають, щось вмикають. Але вони нам не вмикають наше внутрішнє сяйво, внутрішнє світло і внутрішнє тепло. Отже, все буде добре.